Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую вас в Аврору. Подивимося сьогодні, які акції, знижки, новинки в магазині Аврора. Акції тривають по 5 січня 2025 року включно. Дякую за коментарі. Я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Зараз дуже багато акцій на навушники. Ось такі вакуумні, дротові. 69 гривень зі знижкою. Так, навіть ось такі продаються, дивіться, в пакеті без коробки. Ціна таких 39 гривень. Також дротові, вакуумні. Так, тут ще якісь я знайшов стерео. Навіть є функція розмовляти можна по телефону з цими навушниками. Ціна 69 гривень. Такі також 69. Дивіться, які я знайшов цікаві навушники. Це швидше, мабуть, для дітей, для дівчат, для хлопців. Ось такий чорний. <laughs> Дуже цікавий. Ціна таких навушників 88 гривень. Показую вам як новинку. Навушники з посиленим басом, також дротові. Є функція розмов по телефону. 69 гривень. 77 гривень зі знижкою ось такі навушники. А тут я знайшов дуже цікаву колонку, яка працює від, скажіть мені, від Bluetooth. Ось така колоночка, досить цікава форма. Також новинка, і ціна такої новинки 299. Портативна з підсвічуванням. Ще буде кольорами різними світити вам. Ще одна крута новинка, дивіться, це також колонка, міні-колонка. Можна слухати музику, можна розмовляти по неї. 249 колонка портативна, дитяча. Надзвичайно цікаве радіо. Бамбуковий дизайн. Зі знижкою зараз 299 гривень. Радіоприймач. Гаманці жіночі. Зараз проб'ємо ціну. Всередині зараз також подивимось. Так, ось такий вигляд гаманця усередині. Ціна 99 гривень. Так, ще знайшов ось такі гаманці невеличкі. Зараз подивимося, як всередині вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Також 99 гривень.
Дивіться, які привезли чудові пуфи для самих маленьких в кімнату. Вони досить м'які, навіть якщо дитинка впаде, нічого не станеться, не вдариться. М'які, чохли знімаються, можна їх попрати. Тут якісь тваринки і ще якісь габабунки. Зараз дізнаємось ціну. Так, 249 гривень. Дуже гарний заєць потрапив мені під руки. З гарним таким стильним шарфіком. 249 гривень. Дивіться, яка чудова ціпочка. Я знайшов ще біленьку. 179. Так, привезли дуже багато різних дощовиків, точніше, в різних кольорах. Ціна 59 гривень дитячий. Є в жовту крапочку горошок, є червоний. Дощовики для дорослих 29 гривень. Так, це також новинка. Ось такі грілки устилка, самонагрівна для ніг. Трішки інакші були в Аврорі. Тепер привезли ось такі, до 6 годин працюють. 34 гривні. Набір вже разом із ручкою для чищення. Ціна такого 39 гривень набір. Зараз дуже багато шапок зимових зі знижкою. Ось такі з бомбоном, також кольори в асортименті. Ціна зі знижкою 64 гривні. Ось такі також зараз зі знижкою, з вушками, дитячі. Всередині ще є ось таке хутро, подвійна шапка. Ціна зі знижкою 88 гривень. Також в акції зараз вуха, навушники. 69 гривень в акції. Ось ці шапки подвійні також зараз вони зі знижкою. Акційна ціна таких шапок 119 гривень, також кольори в асортименті. Так, ось такий набір шапка та шарф також в акції зараз. З бомбоном. Ну, вони, бачу, також подвійні усі йдуть. І така двійка, шапка та шарфік в ціні 169 гривень, також кольори в асортименті. Ну, кольорів дуже багато, всі відкривати не буду вам показувати. Шапки кольорові, з вушками, з ведмедиками для самих маленьких, мабуть. Зараз скажу ціну таких шапок. 49 гривень. Набір махрових рушників. Тут дві штуки для обличчя та для тіла. Так, саме найменший розмір 40-70 і більший 70 на 140. 549 гривень. Чобітки дитячі, утеплені, на липучках. 399 гривень. Ще знайшов ось такі Але немає цінника, на жаль, штрих-коду. Ще знайшов ось таку гарну в'язану шапку з бомбоном. Просто треба бомбон цей або відірвати, або що. А сама в'язка дуже гарна. Можна сказати, по-багатому. 88 гривень зараз зі знижкою. Кольори також в асортименті. Наволочки сірі, розмір 50 на 70. Полікотон. Ціна 119 гривень за дві штуки. Хустинки чоловічі по 22 гривні. І є ось такі жіночі, я щось пам'ятаю, навіть <laughs> у мами щось таке в шафі лежало. Точнісінько такі самі схожі. І ціна таких жіночих хустинок, зараз вам скажу, 14 гривень. Навіть написано хустинка дитяча. Вакуумні пакети, можливо, хтось шукає. Досить добре, коли щось сезонне з одягу поскладати. Так, ціна таких пакетів 88 гривень, дві штуки. Світшот дитячий 199 гривень. Я знайшов ще ось таку дитячу піжаму із штанятами. Баєчка тепленька. І ця піжама зараз зі знижкою. Ціна 159 гривень. Светрик для хлопчиків. Так, і ціна такого бомберу 299 гривень. Костюм дитячий. Чомусь все-таки маленького, маленького розміру роблять. Також зі штанятами 299 гривень. Дивіться, яку я знайшов спідничку на резинці для маленької принцеси. <laughs> Ціна такої спіднички, принцеса буде фея, 119 гривень. Написано гамаші чоловічі з резинкою зверху і також є резинка внизу на ногах. Ціна таких гамаші 169 гривень. Чоловічі термоштани, точніше підштаники, да? Термоштани під низ вдягати, термобілизна. Ціна таких 499 гривень. Я знайшов ось такий набір жіночої білизни. Тут 7 штучок, тобто на неділю. Дивіться, які гарні такі кольори, спокійні. Ціна, зараз скажу ціну такого набору. Є в різних розмірах S, M, L, XL. 399 гривень, 7 штук.
Ще знайшов ось такі пакування з 3 штук. 169 гривень. Жіноча білизна. Шнурки для взуття силіконові, кольорові 39 гривень і є ще такі самі білі. В Аврорі тепер можна знайти ось такі декоративні столики кавові, круглі на три ніжки. 599. Латаття зелене ось таке в горщику. Що, чесно сказати, можна підібрати гарний горщик і досить буде красиво. 349 гривень. Новинка в магазині Аврора. Ось такий стакан. Ну, написано, що це ланчбокс. Дивіться, я не знаю, тут ніби місце для ягід чи для чого. Можливо, тут кашу можна запарювати. Ціна такого ланчбоксу 88 гривень. Новинка, ось така цікава книжка для хлопців. Тут є різні ігри, розвивалки. Досить непогана, дуже цікава. Я так погортав, дійсно цікава. І ще ножниці навіть входить в комплект. Хлопчика, майстерня для хлопчика, 16 саморобок, 84 гривні. І точнісінько така сама, тільки вже для маленьких принцес. Також тут 16 саморобок цікавих. І ножиці вже ходять в комплект. Велика розмальовка для гуаші та акварелі. Теж досить цікава. І сторінки такі товсті, щоб не перебивалась фарба на іншу сторіночку. 77 гривень. Для малечі комікси, історія в двох томах. Життя однієї кіці 219 гривень. Вивчаємо англійську мову, розмальовка. 59 гривень. Ціла колекція українських казок, тверда обгортка. Ціна книжечки 64 гривні, тільки щось воно не хоче сканувати. Тут по декілька тих штрих-кодів, що не все сканується. Я ще знайшов ось таку цікаву. Пиши, стирай, багаторазова розвивалочка. Я вивчаю букви та пишу. Олівець вже, який пише та стирає, входить в набір. Ой, це також досить цікава така, дійсно цікава. 88 гривень. Досить цікаві розмальовки. В наш час таких не було. Дуже цікаві, дійсно. І для хлопців, і для дівчаток.
88 гривень. Чомусики для маленьких, книжка з віконцями, 39 віконець, питаннячко. І треба, щоб дитинка відповіла, і тоді відкриваєте і дивитесь, чи правильна відповідь. 139 гривень. Мої перші літери, абетка для самих маленьких, і ціна такої абетки 219 гривень. Усі листочки картонні. Ціла валіза генетичного піску. Генетичного чи кінетичного? Печиво зі смаком полуниці, точніше це блокнот, не можна їсти. Ціна блокнота 55 гривень. Знайшов ще одну новинку, ось такий записник на спіралях із калькулятором одразу. 169. Набір для ліплення. Досить багато кольорів і такі гарні кольори. У нас зараз таких кольорів не було. Пам'ятаєте, який у нас був пластилін? 189. Ще одна новинка. Блокнот на спіралі. 129 гривень. Я так крутив, вертів, думаю, що це таке? Це така планшетка, хто працює, кому потрібно десь щось відмічати. Планшетка закріпляти лист. Ну і давайте подивимось, що всередині. А всередині ось такі відривні листи. Тут їх багато і ще папка окремо. Досить цікава штучка. Ціна такої штучки, зараз скажу вам. 129 гривень. Можливо, комусь потрібен папір білий офісний, 80 аркушів. 55 гривень. Я знайшов ось такі цікаві ручки антистрес. Не можна писати і <laughs> свій стрес втамовувати. 39 гривень. Набір кулькових ручок 10 штук, 10 кольорів, 24 гривні. Набір ручка зі стержнем. Тут дуже багато стержнів. Точніше, ручка зі стержнями 44 гривні. Олівці кольорові 12 гривень. Пухнасті ручки. Теж ще одна новинка, не бачив такі, це, мабуть, теж гелеві ручки. 4 штуки в наборі, квітковий принт. 34 гривні. Я ще щось знайшов. Це, мабуть, кольорові олівці. Так, тут 12 кольорів. Ціна 39 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І скоро вже з вами зустрінемось у наступному відео. На все добре.